Привіт! На день народження сина я отримала подарунок від чоловіка. Він мені подарував нову класну камеру. Так вона робить. Я прям можу себе знімати як в горизонтальній, так і в вертикальній орієнтації. Ще вона робить отак. Зараз мене показують і тут, і там. Ось. Вона дуже зручна, маневрена така. І якість цієї картинки просто дуже класна. Тому вложики будуть виходити частіше і з більш класною якістю.
Пахне солоденьким. У мене сьогодні ранок понеділка. Це значить, що ми відвели малого в сад після вихідних. І в квартирі казна що. <laughs> Зараз буду це прибирати потихеньку. Також на сьогодні плани сходити за продуктами, бо в нас закінчилось майже все. Тож візьму вас з собою, покажу, що і як. Підемо в Costco сьогодні з вами. А зараз в квартирі отаке. Просто люди, у кого є маленькі діти, скажіть, що у вас так само. Бо чого тут тільки немає. Таке відчуття, що просто якийсь табун набіг і все перевернув. Тож зараз буду це все прибирати, складати по місцях. Бо на вихідних немає сенсу цього робити, бо через 2 хвилини після того, як я прибрала, все знову в такому ж самому стані. Отак і живемо. Ще треба вигадати, куди діти кульки, бо у нас нема такої шафи, куди їх можна скласти. Так-так-так.
Дарували Ванюші торт на день народження. Ось він. В общем, виглядав він гарно досить. Там було написано, що це чизкейк. Але він такий солодкий, просто його неможливо їсти, бо там цукру значно більше, ніж має бути в торті. Тож ніхто його не їв <laughs> зовсім. Ваня трошки поковиряв згори ложкою, пооблизував крем, який більш-менш придатний до споживання. І все, на цьому цей торт своє відпрацював, тому відправляється в смітник. Пішли в магазин за покупками. Тут вже Новий рік вовсю. Були тільки що в магазин. Зараз покажу вам розпаковку з Costco на 322 бакси. 322 бакси. Так це виглядає. У нас є тачка, в якій ми возимо це все добро. Зараз будемо розбирати.
Рисові снеки. Виноград 7 доларів. Полуниця 9. Ківі щось 5, по-моєму. Брі великий 7 доларів. Тірамісу 6 штук, 11 доларів 11. Такі кольорові помідорчики ми беремо, Ванюша любить. Велика сітка лимонів 5 доларів. Велика сітка цибулі 5 доларів. Сосисочки в тесті, манюнькі. Це пачка Буено. 4 штуки великі масла. Вершки літр. Груші. Так. Це філе куряче. Тут 3 великі штуки, 29 баксів коштує. Це крила курячі, теж 3 великі штуки, 21 долар. Молоко майже 3 літри, 4 бакси, по-моєму. Це сирочок глазурований. Ще снеки з Кукурудзяні снеки з сиром. Авокадо сітка тут 6 штук. Маленькі огірочки. Капуста квашена. І прошуто. Все. Оце все. Оце все у нас вийшло на 322 бакси. Ще там паста, ось 8 пачок, і підгузки трусики. Отака закупка.
Нарешті я дочекалась, коли дитина грається сама. Це такий кайф, капець. Можна просто лежати і спостерігати, як він там собі грається тихенько. Кайф!
Папа. Папа.
Почекай.
Red.
Red slide.
Папа, я.
Ішли, ніс його на шиї. Він згадав, що в мене на колінці колись була вава. Спустився з рук, поцьомав. Тепер йдемо обіймаємось. Ну, що за мілаш?
Сьогодні були в магазині і купили курку. Планую її сьогодні обробити, щоб в морозилку складати не заморожену в брикетах, отаку. Це крила. І оце філе. Тож хочу обробити її і скласти в морозилку вже мариновані крила. Буду маринувати в двох різних маринадах. Це соєвий соус з імбірем і чесником, і теріякі соус. Це для крил. А для філе зроблю, розріжу на частини як відбивні, але відбивати не буду, згори викладу начинку з помідорів. Помариную цибульку з грибочками і з сиром. Замариную це все, викладу на деко і заморожу. Потім, коли це все заморозиться, я їх перекладу по вакуумним пакетам, і так буде зручно потім використовувати, діставати з морозилки вже приготовлене, навіть такі напівфабрикати, що не треба вимазувати руки, нічого робити, просто запекти в духовці. І все. Тож, поїхали.
Мариную цибульку, порізала її дрібним кубиком. Додаю уксус яблучний, звичайний. Нормально так додаю, щоб покрило, щоб швиденько промаринувалось. І трохи цукру. Цукор нейтралізує гіркість цибулі, тому вона буде не така гірка. Поки маринується цибулька, <laughs> почну обробляти крила. Для початку це все розпакую і перекладу все в одну миску, потім помию і будемо з вами це все обробляти. Крила помила. Тепер буду це все сортувати на дві різні мисочки. Будуть два різні смаки. Отут будуть соєвим соусом, гірчицею, імбірем та чесником. А тут з теріякі. Тож поїхали. Додаю соєвого соусу досить багато. Гірчиця теж багатенько. Зі спецій паприка, перчик. Ще такого меленого чесника додам. Чесник у мене з заморозки. Так, оп. В теріякі теж додам чесник. Імбір також у мене вже почищений. Отак зберігаю дрібними шматочками. Зараз дві отакі штучки поріжу і додам. Окрім імбиря, нарізала ще й палець собі. Тепер це гарно перемішаю. Залишу на годинку промаринуватись так, а потім складу це все в морозилку. Складу по вакуумним пакетам і відправлю в морозильну камеру. Далі крила теріякі. Ще я сюди вже додала чесник. Додаю сам соус, у мене він густий досить. Отак.
І також додам перець мелений і паприку. Також гарно перемішую і дам цьому всьому помаринуватись, трохи постояти. Для начинки філе буду використовувати грибочки шампіньйони, помідорчики, сир і цибульку, яку ми маринували. А зараз це все подрібню та перемішаємо з майонезом. Потім буду розділяти філе на частинки. Для помідорчиків беру такий ніж з перфорацією, він краще ріже. Також сюди додаю чеддер. Далі 2 столові ложки майонезу з горкою, звісно. І перемішуємо, подивимося, чи вистачить майонезу на такий об'єм. У мене тут 2 кг курки філе. Я зараз його розріжу на шматочки, присолю, поперчу трошки. І згори буду викладувати начинку, яку ми зробили до цього. І все, в заморозку. Потім, не розморожуючи, просто дістану, запечу. І буде дуже смачно і швидко. Викладаю отак в формочку і згори накладаю начинку.
Так, за 2 години у нас з курки вийшло 4 різні упаковки маринованих крил. Також тут будуть курячі стейки, я їх теж заморожу, потім пофасую по пакетам. Так, за 2 години у нас близько 10 вечер вийшло. Клас! Я вважаю, клас.
На наступний день заготовки виглядають отак. Вони вже підмерзли. Я переклала в вакуумний пакет філе порційно по 2 штуки. Потім буде дуже зручно діставати. Також вчора був день заготовок на тиждень, і я в холодильник заготувала перлову кашу, рис та пасту. Будемо це все їсти на цьому тижні. Так виглядають дуже прості, але дуже смачні рецепти з курки. І коли в наступний раз ви захочете приготувати щось смачне, не треба буде чекати, поки курка розмерзнеться з морозилки, потім ще щось додатково готувати. Так ви економите дуже багато часу, своїх сил. Наприклад, з крилами я їх з вечора просто перекладу в холодильник. Вони за ніч в холодильнику розтануть. За цей час вони ще більше промаринуються. І вже можна запікати їх в аерогрилі або в духовці, або навіть барбекю з ними зробити буде дуже смачно. А з філе я їх навіть не розморожу, я кладу їх в гриль або в духову шафу, такими замороженими, як є, 20 хвилин, і соковита курочка з гарною начинкою готова. Також згори можна додати сир, щоб було ще смачніше, бо сиру багато не буває, як ми знаємо. Отакі заготовки в мене вийшли з курки. Я вважаю, що це дуже зручно, тому якщо ви ще не використовуєте метод заготовок, спробуйте.